Після закінчення війни будуть піднімати тарифи на комуналку. Вітаю вас, шановні друзі. Як вияснилося, все те підняття тарифів, яке зараз відбувається в Україні і яке планується найближчим часом, а то й найближчими роками, це все ще нічого не означає. Справжнє підвищення тарифів почнеться після закінчення війни. А я нагадаю, що тариф на електроенергію з початку повномасштабного вторгнення спочатку підняли на 2,64, він був 1,68, підняли до 2,64, зараз 4,32, а з травня 2025 року планують підняти до 7, а то й до 7,5 гривень за кіловат не для бізнесу, а для населення. Окрім цього, в 2025 році планують підняти тарифи на газ. Ну і до кінця 2024 року вже планують підняти тарифи на опалення. Але, як виявилось, це ще далеко не кінець. Більше того, це лише початок. В мережі з'явився меморандум, який зовсім нещодавно Україна підписала із МВФ. І в цьому меморандумі вказано, що після закінчення війни Україна повинна зробити тарифи такими, щоб вони були конкурентними на ринку. Ну, тобто, іншими словами, треба підняти всі тарифи до ринкових. А ринкових — це значить, тарифи будуть європейськими. Ну, ми ж в Європу йдемо. Поки що не зрозуміло, яка це буде остаточна ціна на комуналку. Але уявіть собі, якщо вони зараз під час війни вже планують підняти ту ж електроенергію там до 7, а то й до 7,5 гривень за кіловат, то які будуть ці тарифи після закінчення війни для того, щоб вирівняти їх з ринковими? І тут іще важливо пам'ятати саме головне, те, що війна в Україні не закінчилась, і коли вона закінчиться, абсолютно невідомо. І скільки разів вони ще будуть піднімати тарифи на комуналку для українців, також не зрозуміло. Ну і в кінці не будемо забувати, кому належить майже вся енергетична інфраструктура України. Якщо ви думаєте, що державі Україна, то ви дуже помиляєтесь. Хоча Рінат Ахметов не проти того, що ви так думаєте. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.